Вітаю у промову! Сьогодні говоритимемо про прислівники зі значенням подвійної дії. Наприклад, у слові «обабіч» виразно відчувається значення з обох боків, на обидва боки. Порівняймо з іншими подібними за структурою словами. Обіруч, тобто обома руками, обініж, тобто обома ногами, обаполи, тобто по обидві половини, обосічний, тобто гострий з обох боків. Однак часто можна побачити і почути вислови на зразок «дерево росте обабіч дороги». Тоді виникає запитання: дерево одне чи два? З обох боків дороги. Як воно може бути відразу і з того, і з того боку? Залежно від контексту, в таких випадках треба вживати слова на зразок на узбіччі, узбіч, на краю, край, коло, біля або шукати інших синонімів. Говоріть українською правильно та придивіться. Дерева ростуть обабіч дороги, тобто з обох боків, чи край дороги, тобто з одного боку.